Черговий та цілком законний привід випити сьогодні пінту сухого ірландського стаута. Відзначаємо День Святого Патріка. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. У мене на кухні. Щоп'ятницю у нас завжди щось цікаве. Сьогодні, правда, не зовсім п'ятниця, День Святого Патріка або Всесвітній день ірландської культури відзначають 17 березня. В цей день ми всі трішки ірландці. Отже, наливайте собі чогось смачненького, пишіть в коментах, що п'єте, і ми починаємо. Завдяки маркетологам одним з традиційних символів свята став Guinness. У цей день, кажуть, випивають близько 13 мільйонів пінт Guinness. Багато це чи мало, я не знаю. Це азотна магія. Про капсулу ж всі ж знають, якщо що, посилання в описі під відео. Азотку, як би ви не наливали, вона не прольється. В результаті ви отримаєте бомбічний зовнішній вигляд та апетитну пінну шапку. Guinness – це такі професіонали. Безумовно, Guinness – це король серед ірландських сухих стаутів. Найвідоміше класичне ірландське пиво. І, мабуть, не існує пивного бренду з більш потужною маркетинговою підтримкою. Guinness знають всі, але це далеко не найкращий ірландський стаут. У наших широтах його часто хейтять за високу ціну і достатньо посередній смак, як кажуть, на такі гроші. Але це все-таки класика, по-перше. А по-друге, це не просто пиво, це справжній бренд, стиль, що викликає потужне бажання до нього долучитись. Guinness придумали азотну капсулу. Вони заморачуються над всілякими девайсами, які допомагають гарно його налити, підсвітити, показати. Що ви хочете? По Дубліну їздять трамваї в формі банок Гіннесу. Так, це стиль, це спосіб життя, мені здається, вже можна назвати оце от пиво, це Guinness.
Mohawk Bob here. We have Guinness beer. Dark, creamy, delicious. From Ireland, my friends.
Але чи є альтернатива? От дивіться, до сих пір ця така апетитна шапка тримається. Звісно, є. Дивіться, у нас є Murphy's, який про всі знають, він є в Одесі в продажі. Є ще Охара Нітро, яка в Одесі дуже давно не з'являлась. Є Black Heart від BrewDog, якось пили його на стрімі, непогано. І це, якщо ми говоримо про азотки. І наші крафтовики теж без діла не сидять. В українському крафті за версією Untappd найкращий ірландський сухий стаут – це чорний та сухий від Шо. Пив я його неодноразово, класне пиво. Ще я для прикладу прикупив 2085, з цією броварнею я не так часто перетинаюсь, але доволі непоганий має бути сухий стаут. І ще я знайшов ось такий стаут від Ребрю. Але повернемось до нашого Гіннеса.
Це у мене класичний сухий стаут в банці з капсулою. Про капсулу я ж кажу, напевне, всі вже знають, що воно таке. 4,2 алкоголю, 45 IBU, сухий, гіркий, палений, насичений, класичний смак у нього. Смачно. Мені смачно. Я люблю таке пиво. І воно мені смакує дуже добре. Багатьом смакує ось такий Guinness. Це у нас Original Extra Stout. Він вже має трішки менше IBU, здається, 30, 40 IBU тут і 5% алкоголю. Він вже без азотної капсули, це просто такий, ну, звичайний Irish Stout. Мені він подобається теж, він більш насичений, менш понтовий, більш звичайний, немає такої кремової густої пінної шапки, але непогане пиво. От мені здається, воно більш насичене. Яке пиво вам заходить більше, звісно, якщо не зважати на ціну, пишіть в коментах. Рейтинг у цього Гіннеса у нас 3,76, я йому поставив 4, а у цього 3,37. Як на мене, за низький. Крім цього, можна сказати, класичного пива, в рамках тренда на безалкоголку Guinness просуває ще нульовку. Я не наважився її придбати, тим більше за такі гроші. Якщо хтось пив її, напишіть в коментах, дуже цікава ваша думка про те пиво. Мені якось дуже стрьомно <laughs> його купувати. Як альтернатива, я сказав Murphy's, з ним все, в принципі, ясно. Я його вже якось порівнював з Гіннесом. Тут 4 градуси алкоголю, 35 IBU, він менш гіркий, менш палений, менш відомий, менш понтовий, але сухий, смачний, і його на кілька ковтків більше, тому що тут 0,5 літра, а тут у нас 440, така от собі пінта. А тут 0,5. По ціні, якщо Murphy's цей я купував за 117 гривень, це дорого, тому що він дуже часто буває за акційною ціною, набагато нижчою, то Guinness за акційною ціною зараз теж можна купити в районі 120-140, а іноді без акції 150 він коштує. Ще я бачив, здається, в траші за 88 це пиво можна купити, але все рівно дорого, і, можливо, тому його і хейтять дуже часто. Як альтернатива, Murphy's непоганий, і смак в нього майже такий самий. Хто сумнівається, може придбати, порівняти, написати свою думку, тому що якось писали мені в коментах, що ні, це повна фігня і все таке, воно недостойне божественного Гіннеса. Ну, не зовсім так воно. Звісно, Guinness божественне, але ні.
Сухим та чорним від що теж все зрозуміло. Я цього пива свого часу випив достатньо багато. Дуже непогане таке, теж палене, теж сухе, теж кавове. І за ціною, мені здається, теж непогане. Якщо я не помиляюсь, 75 гривень ця баночка коштує. Непогана альтернатива, я вважаю, і не дарма воно номер один в Україні серед Irish стаутів, ну, за версією Тапка. Тому що ціна все-таки вона <laughs> впливає на смак, як не крути. Тому що коли ти за пиво платиш 150 гривень за пінту і платиш 70, в два рази менше за трішки менший об'єм, це все-таки психологічно впливає на сприйняття цього пива. Я хочу порівняти Guinness ось з цим пивом 2085 Irish Style Dry Stout, 5 алкоголю, 30 IBU. Як я сказав, з цією броварнею я мало знайомий, але вони на слуху, вони круті і кажуть, варять добре пиво. Ціна за цю баночку, здається, 85 гривень. Десь тут ціни був. Так, 85 гривень. І ми його спробуємо. Ось у мене є така пінта від Брюдог. Це вже не <laughs> азотка, тут потрібно вже наливати так, щоб не розлити і вгадати з пінною шапкою. Як кажуть, що налити потрібно 2/3, потім почекати, потім долити. Ну, це, мені здається, це все магія, яку придумали маркетологи. Як на мене, 2085 виглядає не гірше, ніж Guinness. Навіть шапка тут така, ну, не така структурна, це прям така, <laughs> ну, азотна шапка, да? Ти нічого з неї не візьмеш. Ця більш кремова, мені здається, більш кавова. Світло сьогодні зелене, тому що я намагався зробити якийсь певний антураж, тому що Ірландія – це зелений, кажуть, острів, це зелений колір, це колір цього свята. І кажуть, що якщо із святкуючих хтось в компанії без зелених елементів одягу, того можна ущипнути. У нас зелене трошки світло, можливо, це виглядає трішки коряво. Ми там збираємо на нове світло, якщо що, в описі під відео буде посилання. Знімаємо пробу. Якось так я, мабуть. Ой, кавовий аромат, смачний аромат, дуже-дуже приємно пахне.
Так, це менш гірке, гірчинка є на посмаку, більш кавове, більш в нього є така складова смаженої кави. Якщо говорити про смак, то все-таки воно, мені здається, краще за Guinness, тому що Guinness там, оця от азотка має таку шовковисту, оксамитову таку структуру. Це більш різке, таке трішки, може, колюче навіть, але повнота смаку тут більше, ніж тут, мені здається. Це таке сухе, гірковате, а це більш кавове, навіть з такими якимись ромовими нотками. Непогано, смачно. Якщо навіть за ціною, то 85 проти хай навіть 120, це вже така непогана різниця. У цього пива рейтинг 3,72. Ще мені здається, що це менш водянисте. Це все-таки таке сухе водянисте трошки, а це більш густе. Ну, це крафт. Наші крафтовики далеко <laughs> не останні в цьому, в майстерності. Ще я хочу сказати, я сказав вже про зелений колір, що не всі п'ють класичний ірландський стаут. А деякі п'ють просто підфарбоване пиво. Ця традиція пішла вже з американщини. Вони навіть річку десь в Чикаго красять в зелений колір. Я не знайшов ні одного зеленого пива, хоча заявили про своє зелене пиво і Хопхей, не доїхало воно ще в Одесу, і є у Умань пиво щось зелене, здається. І ще я сьогодні почув про колаборацію броварні Шо і бара Кеди. В них там взагалі дуже цікаве пиво, яке присвячено всім Патрикам, <laughs> зокрема Патріку Свейзі. <laughs> Ну, такий в них вийшов жарт. Але ні одного зеленого пива я не знайшов, зате я знайшов ось це пиво. Ну, зелена баночка, трилисник, все по класиці. Це версія від Ребрю. Це у нас кава по-ірландськи. Класичний такий коктейль, де кава, вершки і віскарик. Звісно, це пивна версія від Ребрю. Imperial Milk Stout, Double Milk Stout з кавою, з дубовими трісками. Тут це якась колаборація з, як сказати, з компанією, яка смажить каву. Тобто там є кава, <laughs> є пиво, є дубові тріски. І це імперія. Це має бути щось таке смачне. От теж хочеться порівняти цей смак. Це ж таки лімітка, вона спеціально <laughs> під День Святого Патрика зварена, я так розумію. Хоча зварена ще в минулому році. Такий в мене от є ще теж фірмовий келих Guinness з арфою. Це символ Ірландії, якщо що. Guinness теж його <laughs> експлуатує. Milk Stout, імперець. Колір набагато краще. Якщо ми кажемо, що Guinness у нас чорний, хоча він насправді там якийсь рубіновий, то цей такий більш коньячний колір в нього. І дивіться, пінна шапка. Ну, це вже зовсім інше пиво, хоча, ну, зовсім, скажімо так, інший підхід, тому що це все-таки імітація, ну як імітація, наслідування відомого, всесвітньо відомого коктейлю. От. І це вже, мені здається, має бути зовсім інший рівень смаку. Так, <laughs> і пінна шапка тут взагалі кудись поділася дуже швидко. Що про нього вони пишуть? Солодкі вершки подвійного молочного стауту, ароматна ваніль сорту бурбон, кава Нікарагуа SHG, Джинотега Матагалпа та ірландські віскі з легкою димністю. Я так розумію, що в складі десь ще написано, що тут є вимочені тріски дубові в віскарі. Оце, мабуть, вони за цей віскі відповідають. 24 початкова щільність, 8 алкоголю, 25 IBU, рейтинг в нього 4,19. Тобто, ну, це зовсім іншого плана напій, іншого плану смак. Аромат такий більш тягучий, більш приємний. Він же в нього є якась солодкава така складова в ньому. Кава, солодкава, <laughs> таке от приємне, приємне, смачне. А це смачно. Ну, по-перше, це імперець. Воно дуже насичене, воно дуже густе. Це зовсім інший смак, зовсім, зовсім інша ліга. І, можливо, навіть я зараз чомусь буду віддавати перевагу саме таким смакам, більш солодким. От, більш навіть, ну, якщо це в нас ірландська кава по-ірландськи, так, то такий смак може бути більш у шотландських стаутів. Він більш такий буде м'який, більш тягучий, більш солодкий. Ну, але це кава по-ірландськи, вона смачна дуже. Такий в нього легенький віскарний аромат. Але це не алкашка, це щось таке просто приємне таке. Класна штука. От, воно не карбонізоване, воно достатньо питке, хоча тут 8% алкоголю, я думаю, що може перші ковтки можна зробити такі от, а далі воно вже буде не так добре йти, ну, тому що все-таки насичене, густе, насичене, смачне. Пиво, смачний стаут, смачна кава по-ірландськи. Таку каву по-ірландськи можна навіть зранку пити в вихідний, якщо що. Мені здається. Ще ковточок.
Смачно. Смачно і круто. За ціною я не пам'ятаю, тут цінника немає, тому що я брав це не з вітрини, з холодильника. Мені здається, воно 100 плюс коштує, але воно того варте. Якщо взяти там Guinness за 120 і це, наприклад, за 120, то емоцій ви тут отримуєте більше. Коли відео було вже змонтовано, не каблук похизували, що вони поставили на кран зелене пиво від наших одеських Хопі-Хок. Потрібно буде заїхати та скуштувати і зробити гарну фотку для Untappd. Але давайте робити якісь висновки. Якщо вам хочеться свята умовного такого, якщо вам хочеться долучитися до цієї всієї фієрії, до цих парадів, які проходять там в великих містах Америки, Британії, в Австралії, кажуть, всі паби, які мають відношення до пива, до віскі, до ірландської якоїсь культури, вони сьогодні святкують, вечірки проводять, всі в зелених капелюхах ходять, п'ють Гіннес і різні ірландські стаути інші. То, безумовно, це Guinness. Якщо вам потрібен просто якісний ірландський стаут, то вибір у нас тут є. Дуже достатньо великий у нас. Бачите, у нас є 2085, у нас є Шо, у нас багато всього є. І навіть якщо подивитися рейтинг в тапку ірландських стаутів, там українських стаутів дуже багато. Ну, я маю на увазі по Україні подивитися, там рейтинг у всіх достатньо такий високий. Тобто наші крафтярі вміють, люблять, практикують робити ірландські стаути. Сухий стаут, трішки водянистий, легенький такий буде, гіркенький, це воно. Якщо вам хочеться якогось такого смаку, ось є імперський Irish Coffee, це теж таке окреме задоволення. І це смачно. Сподіваюся, це відео було вам корисне, ви його підтримаєте лайком, коментом, репостом, напишете в коментах своє відношення взагалі до Guinness, до ірландського стаута. Можливо, ви все-таки віддаєте перевагу солодким, смачним стаутам, такому смачненькому чомусь. <laughs> Цікаво це почитати в коментах. Сподіваюсь, ви достойно відсвяткуєте День Святого Патріка, якщо ви, звісно, святкуєте. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої. Не пийте все підряд, як я це роблю на стрімах та у відосах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.